Друзі, чи правда, що Пасха не псується? От сьогодні ми із вами у цьому пересвідчимося. Отже, ця пасочка від нас трішки сховалася, але вже знайшлася. Понад 50 днів цю паску спекли, освятили і передали сюди, на Донбас, на фронт. Отже, знайшлася. На вигляд, я трішки вже відкривав, на вигляд виглядає дуже свіжою. Запах теж має свіжої. А сьогодні ми із вами покуштуємо, чи справді це так. Бачите, немов свіжа. Отже, віри нам усім. А, ще посмакую. Так. Віри нам усім. Віри в Господа Ісуса Христа і в Його силу. А у сьогоднішній день Зіслання Святого Духа бажаю, аби Дух Святий зійшов на весь український народ, аби ми у силі, у вірі боролися, здобули перемогу, а що більше, нехай Господь провадить нас, і нехай ми будемо у Господніх руках інструментом, аби розвалити Московську імперію, аби ця Московська імперія більше як і нам, так і наступним поколінням ніколи нікому в світі більше не загрожувала. Тому сили нам, віри нам, Христос воскрес, воістину воскрес! Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Зі святом!